Добрий день, шановне журі. Я Яценко Анастасія, учениця 10 класу Оріхівського ліцею імені Олександра Павловича Малінова Кубейської сільської ради Болградського району Одеської області. Тема мого проєкту «Вплив маніпулятивних технік на невпевнених у собі підлітків. Експериментальне дослідження». У сучасному суспільстві підлітки часто стикаються з різноманітними маніпулятивними впливами, які можуть надходити як з боку медіа, так і від однолітків або дорослих. Вплив цих технік на молодих людей, які лише формують свою особистість і самосвідомість, може мати значний вплив на їхні рішення та поведінку. Особливо вразливими до маніпуляцій є підлітки з низьким рівнем впевненості у собі. Об'єктом дослідження є підлітки з різними рівнями впевненості в собі. Предметом дослідження є вплив маніпулятивних технік на рішення та поведінку підлітків з низьким рівнем впевненості в собі. Мета проєкту – дослідити, чи дійсно невпевнені у собі підлітки легше піддаються маніпулятивним впливам порівняно з більш впевненими однолітками. Завдання – анкетування серед підлітків для визначення рівня їхньої впевненості в собі. Обрано дві групи підлітків – одну з високим рівнем впевненості в собі і одну з низьким рівнем. Проведення експерименту, під час якого учасникам обох груп було представлено різні маніпулятивні техніки: соціальний тиск, навіювання, реклама. Оцінено, наскільки ефективно ці техніки впливають на прийняття рішень учасниками обох груп. Аналіз результатів та висновки про зв'язок між рівнем впевненості в собі та здатністю протистояти маніпуляціям. Гіпотеза дослідження. Невпевнені в собі підлітки легко піддаються маніпулятивним впливам. Методи дослідження: теоретичний аналіз, синтез, класифікація та узагальнення даних психолого-педагогічної літератури, експериментальні техніки для проведення маніпулятивних впливів, статистичний аналіз результатів. До проблеми маніпуляції зверталися як зарубіжні, так і вітчизняні дослідники. Серед них науковець Берн, Карнегі, Доценко, Сидоренко, Знаков, Гуменюк та інші. Для того, щоб довести або спростувати гіпотезу про те, що невпевнені в собі учні легко піддаються маніпулятивним впливам, був використаний наступний інструментарій. Перше – тест «Впевненість у собі» Райдес. Другий – тест «Чи піддаєтеся ви чужому впливу». Дослідження було проведено на базі Оріхівського ліцею імені Олександра Павловича Малінова. У ньому брали участь учні віком 14-16 років у кількості 18 осіб. За допомогою тесту Райдеса «Впевненість у собі» було виявлено рівень впевненості в собі респондентів.
У 78% досліджених виявлено середній рівень упевненості в собі. Це означає, що ці підлітки у якихось питаннях проявляють рішучість, але їм ще потрібно працювати над своєю самооцінкою. 17% підлітків упевнені в собі. Можна зробити висновок, що ці учні усвідомлюють, що володіють необхідними якостями, щоб досягти цілей, приймають на себе відповідальність за свої рішення, тому діють і не бояться помилитися. Вони вміють висловлювати власну думку і почуття, тому легко знаходять спільну мову з оточенням. 5% невпевнені підлітки. Тихі й сором'язливі, уникають прямого погляду і пасують перед труднощами. Вони намагаються не обговорювати проблем і не приймати важливих рішень, чи не кажуть прямо про свої бажання. За допомогою тесту, чи піддаєтеся ви чужому впливу, було виявлено ступінь потрапляння особистості під вплив оточення. 84% досліджених показали середній рівень. Це означає, що ними керують не емоції, а раціональні міркування. Вони тверезо осмислюють ситуації, а за необхідності дотримуються принципу «поступається той, хто розумніший». 11% досліджених не піддаються впливу оточення, що б не сталося, вони міцно тримаються на ногах, залишаються при своїй думці, завжди знають, чого вони хочуть, і наполягають на своєму при будь-яких умовах. 5% респондентів піддаються впливу оточення, вони залежать від його думки, не мають власної точки зору, не можуть за себе постояти. Результати експериментального дослідження підтверджують гіпотезу про те, що невпевнені в собі підлітки легше піддаються маніпулятивним впливам порівняно з їхніми більш впевненими однолітками. Виявлено, що підлітки з низьким рівнем самовпевненості частіше приймають рішення під впливом маніпулятивних технік, таких як соціальний тиск та реклама, тоді як більш впевнені в собі підлітки демонструють більшу стійкість до таких впливів. Ці результати свідчать про важливість розвитку впевненості в собі у підлітків як засобу захисту від маніпуляцій. Дякую за увагу.